Окей, що ж, не знаю, полагодилося остаточно або ні, но зараз подивимось, побачимо. Ну а що робити?
Чим можу допомогти, сталкере?
Ось зайшли до хом'яка.
Чув що-небудь про припоя?
От якби хто інший запитав, а не ти, я б з нього три шкури здер. А тобі за так скажу, по дружбі. Прізвисько у твого другана, як у техніка. А отже він, швидше за все, технік і є.
І що?
Ну, погляньмо, що там у тебе.
Дивний ти якийсь. Дуже. Ну, технік він. І що? Як мені це допоможе? Ех, незрозуміло. Взагалі. Записка для мольфара. Продати. Ліра. 1800. Ох, як вона нам попсувала життя перед цим. Дуже поширений артефакт. Вага слабко поліпшується, опір кровотечі слабко. По типу вона поліпшує тільки опір кровотечі. Я вважаю, ми можемо її просто... Я б її викинув насправді. КПК хом'яка. Хай буде. Але давайте вже просто продамо. І, що мене також дуже цікавить, це аптечки. Блін, 1000. Окей. Чому б не 1000? Так, як там? Якщо тут, то тільки натиснути. Якщо тут, також тільки натиснути. А тут зажати, зажати. Ну. Угу. Спробуємо так.
Заходь іще.
Так, я в нього хотів запитати, де припой, де ця падла, а він каже, ну, слухай, припої я знаю. Судячи з його клікухи, то він технік. А далі нічого не знаю. Що там? Ржеш. О! А це місце мені потрібно. А що? Ну, чуєш, друже. Так, ми з тобою не пограємось. Так, ми з тобою не пограємось. Блін, а як же це? О, а ну, зараз.
Я думав, попустило. Так попускає. А тут щось прям якась аномалія. <laughs> Що? Що тобі не подобається в цій місцевості? Прям так сильно не подобається. Дивно. Окей.
Новенький? Ну, проходь, будь як удома. Але не забувай, що ти в гостях. Якщо треба щось справити, це до мене. Якщо потрібно трохи лапши на вуха повісити, це до Миколаїча або до баті. У нас тут лапша на будь-який смак, тільки вуха підставляй. Гаразд, давай не тягни. Що там у тебе?
Чув про припоя.
Ще пак. Де він зараз засів, гадки не маю, але історій про нього ходило чимало. Технік він чудовий, але більш гнилої людини у варті не знайти. Якщо вже його шукаєш, попитай у барі. Але я б з ним справ не мав. Шмальне у спину і ще рахунок за маслину випише.
Угу.
Я можу тобі чимось допомогти?
Це ти вдало зайшов. Можеш. Є група дигерів. Тягають мені всяке корисне, а тут зникли з радарів. Якось мені тривожно.
Не тривожся.
Що ще за дігери?
Сталкери до зони за артефактами йдуть, а дигери за усіляким хламом. Обладнання шукають, електроніку стару.
Угу.
Ті ж КПК убитих сталкерів. По ним сховок можна знайти. Там також хламу вистачає. Штовхають свої знахідки потім на великій чи прямо в зоні. Мені, наприклад, запасні деталі завжди згодяться. От я з цими хлопцями й працюю.
Добре. Звідки почати пошук?
У мене є координати їх останньої вилазки. Казав же, ні за чим в той тунель пхатися, добром це не скінчиться. Їх було четверо: Макс Субота, Бедлам, Вася Панк і Мастиф, лідер групи. Полагодити щось? Давай, не тягни. Викладай, покумекаємо.
Давайте хоч подивимось, як це виглядає. Шкіряна... А, полагодити. Та, я хочу полагодити. 4000, щоб полагодити його. Обалдієш. Пістолет. Та звідки в мене такі гроші?
Зменшення ваги. І що? Зменшую масу зброї. Ну ясно, я нічого не можу зробити, доки не полагоджу зброю. Ну то зрозуміло. Тут дуже багато функцій і на все це потрібна велика кількість грошей. Окей, давайте ще полагодимо нашу куртку. Ну як без куртки ходити?
Давай, побачимось.
Оу, нічого ти тут влаштувався.
Як тобі на роду написано, так воно і буде.
А на що ти дістав зброю? А якщо я просто вибігу з цієї території? А, ну все. Все, яке мусить бути. Аномальне залісся. Гей-гей! Але як би мені не хотілося повертатися <laughs> назад. По-перше, давайте використаємо аптечку. По-друге, бачите ось ту башту? Ні, так не видно. Ось то. Я хочу туди. Там може бути щось цікаве.
Чого у нас компашка весела? Зараз від себе додам.
А для цього у нас ще є з вами дві задачі. По-перше, нам потрібно поговорити з батьком.
Мама, знову кровосос наснився.
У нього 100% буде щось цікаве.
От як справжній. Ледь спросоння не вистрілив.
Де він є? Медик. А що медик нам може запропонувати? Запитай капітана Зотова про припої. А я ще не запитав? Запитайте батю про припої. Ну так, давайте запитаємо обох. А ще подивимось. Ну, тим паче ми вже майже прийшли. Що нам може або чим нам може допомогти медик в цій грі. Так, так не вийде. А як до нього записатися? Ну, медик, ну чуєш, ну давай без зайвих оцих штук.
Я балдію.
Спробуй там, у полі, під викид не попадати. Після нього виживає дуже мало. А хто виживає, їм жодні ліки й артефакти не допоможуть. Вибач. Я після викиду завжди сам не свій. Ніяк не звикну. Чим можу допомогти?
Я мог... Блін, я не знав. Окей, нічим. Взагалі нічим.
Якщо що, ти знаєш, де мене знайти.
Та, знаю, знаю. О, я, до речі, хочу дещо перевірити. Наприклад, я зроблю... Ну, ви цього не бачите, але, в принципі, перевіримо. Наприклад, я роблю ось так. Ні, не допомогло. Окей. Записи Миколаївича. Ця хрінь працює? Серйозно, прикладаєш до свіжої рани, і вона прям затягується на очах. Я на собі перевірив, кров майже відразу зупинилася. Через 2 години навіть шраму не лишилося. Треба перевірити, чи працює на старих пораненнях. Якщо працює, лінза мене розцілує. Якщо дожене. Це якийсь артефакт знайшов, котрий залічує рани? Чи що? Я також такий артефакт хочу. А ще, будь ласка, щоб він не отруював радіацію, і все, і ми з тобою будемо ліпшими друзями. Та-та-та. Окей. Так, тепер по двом головним квестам. 43 метри. Давай почнемо звідси. А, батя прям тут живе. Угу. Та ні, то не він. То явно не він, він же ж не з варти. Але я навіть не думав, що тут є у них свій кабінет, скажімо так. Своя будівля. Тихіше, тихіше, друже, ну ми скоро підемо уже в малу. З цього залісся, блін, воно мені вже не дуже подобається.
Сподіваюся, ти по ділу?
По ділу.
Мені сказали, ти можеш допомогти з припоєм.
Спершу тобі треба допомогти мені, сталкере. Сам знаєш із чим.
Косий?
Саме він.
І що я можу зробити?
Косий мерзота. Але для всіх місцевих він перш за все сталкер. І місцевість довкола малої він знає. Можливо, такий сталкер, як ти, знайде його швидше за нас.
А звідки мені знати, що ти не кинеш мене?
Ми тобі не торгаші чи бандити. Варта слово тримає. Я в курсі, що вільні нас називають по-різному, але кидалами ніколи. Мені потрібні сенсори, які Косий познімав з тіл моїх людей. Але якщо водночас і самим Косим щось трапиться, я не сумуватиму.
А звідки мені знати, що ти не кинеш мене?
Виходить, наважився. Ну, хоч у когось на малій голова на плечах.
Умови прості. Я тобі кажу, що знаю, а ти наших хлопців не пресуєш. Домовилися?
Кажи, а там вирішимо.
Я попитав своїх. Думаю, він неподалік, на складі. Якщо ти відправиш загін, то...
Загін він одразу помітить. Краще наш друг туди прогуляється. А щодо того питання, сталкере, я спробую дізнатися.
Мені здається, що краще відправити твоїх людей, капітане. Вони значно досвідченіші і, зрештою...
Щось мутить.
Ти, дядько Льоню, не нервуйся, присядь. Посидимо разом, почекаємо новин з місця, куди ти моїх людей так сильно хочеш відправити.
Угу.
Сталкере, ти наказ чув. Вдалого полювання.
На мене дивись, коли віддаєш наказ. А що, Льоня, що ти там мутиш? Що там мене буде чекати, а? Кажи.
Ти це, акуратніше там, малий. Всяке буває.
Окей. Дякую, що попередив. Хоча б. Вже темно так. Так, а де та... Ага, ось та штука. Зараз, зараз, зараз ми подивимось. Колючий дріт. Ще. Ти що ти робиш?
Кажуть, що в підземеллях мутантів повно повнісінько.
А може я не можу туди потрапити? Та ні, там є драбина. 100% можу. Во! Лодочка. Човник. А що у нас тут ще? Опа. Помічена жовтою фарбою. То нам туди треба.
Фантоми кров'ю не стікають. Окей. Як там? Та не то. Трохи набоїв. Це завжди залюбки я. Я беру, нам то буде потрібно. Окей. Так, в цій халупці нічого цікавого. Та, схоже на все, тут і не мешкає ніхто. Нікому не вір. Вже починаю. Такс, подивимось. Ну, звісно, можу. Клас. Зараз будемо шукати там щось цікаве. Але ці лаги, блін, це прям настільки... А може навіть ви нічого і не будете бачити. Ну, хто знає. Сподіваюсь на це. Але якщо будете... Ось, наприклад, як зараз, так? Фух. То що ж поробиш? Треба буде якось адаптуватись. Звісно, розумію, що це не дуже так би мовити, смотрібельно. А чо? А я хочу вімкнути. А як? Ніяк. Ну, добре. Що тут ще цікавого?
Зачиняй, каже, наглухо. У мене на сході лівак вимальовується взагалі-то. Два ящика патронів обіцяв. А тепер що? Мені їх на хліб мазати чи як?
Та не сси, вигорить все. А поки не метушися. Плотей он з кордону поплюй. Ей, Шугаєв, неси пузир! Сумувати будем.
Посумуєш тут, ага. Сухін, старий хрін, зовсім озвірів. Каже, стріляти буде. Нас, сумних. Прикинь. Гаразд. Якось воно розрулиться з цими патронами. На зв'язку.
Ну, все. Інформація на цьому скінчилася. Не можу сказати, що вона надто нам була необхідна, але хлопці там сумують. Що? А ти тут звідки? Велика, блін.
Та й ми вже не низько. Окей. Опана! Ви тільки подивіться. Клас. Моє. Також моє. Аптечка. Дорого коштує, до речі, як ви пам'ятаєте. Записка з вежі зв'язку. Цікаво, цікаво. Як і домовлялися, почав з цієї вежі. На аеростат не лазив, і ти не лізь. Доганяй мене на другій точці. Хочу за місяць обійти всі тутешні вершини і поквапся. Тут до біса небезпечно, довго я не чекатиму. Хтось під літерою В. На аеростат ти мав на увазі ось цю штуку, так? Ну а як я туди б заліз? Окей. Ну, скіфе. Ух ти, Ну, блін. Світанок! Ура! Буде красиво. А он та сфера, блін, куди ми не змогли потрапити з вами. Може, то був баг? Пардон, аномалія. Знаєте що, я вам пропоную трохи почекати на світанок. Так, а я зможу? Опа. Опа. Гарно. Гарно. Так от, трохи з вами поміркуємо, що будемо робити далі, і почекаємо тим самим на світанок. А тим часом... Що таке є? А, є це фонарик. Окей. А тим часом... Давайте з вами трохи поміркуємо, що ми будемо робити далі. 5:23, ми там ще десь годинку почекаємо. Ну, умовну годинку, ясна річ. Ремонт, удосконалення. Окей. Журнал.
За сімома замками нам ще треба знайти інформацію про припоя повністю, запитати батю про припоя, ми ще з ним не спілкувалися з моменту, коли він пішов додому. І все. А голка в копиці сіна – це знайти косого, оглянути склад знаків радіації. Це ми вже зробили. Чи не зробили? А, ні, не зробили. То так ми просто помічаємо, що з завдань відстежувати. Окей. Що в нас ще є? Дістатися місця вилазки групи Мастифа. Забрати замовлення Мольфара. І знайти валяна біля водонапірної вежі. А де в нас водонапірна вежа? До речі. Недалеко. А тут що? Оглянути склад. Тут ще батя. Ну та й все. Ну та й все. Гарний світанок. Та хочу просто трохи почекати. Може, коли зійде сонце, нам буде набагато проще все це бачити і менше будемо хопати аномалії ці з рухом. А як ще їх називати? Я не знаю, блін. Ну, це ж діч. Скільки грав, нічого такого не було, а тут на. Блін. Ще й дощ пішов. Ну добре. Тоді що? Тоді давайте поїмо і поліземо вниз. Як там швидко це робити? Ага. Так, ну, в принципі, виглядає так, нібито водонапірна башня, вона найближче за все. Так, квест додатковий, я це розумію, але, ну, в принципі, а якщо воно на шляху, то чого би і ні, чого б це не зробити? Так, тут можна спригнути, зістрибнути, тут також і тут також. Але, перш за все, ми ще мусили б поспілкуватися з батій.
Може, він ще нам... Блін, чуть не напоровся на колючий дріт. Або... Хоп! Хорош. Може, батя нам ще щось цікаве розкаже і дасть ще якісь квести, і ми будемо вже все по сумісництву загалом проходити. Он ти де? Хто там в тебе? Йой-йой. Батя, привіт.
А ти чого вуха грієш?
В смислі?
Сам же чув. Я зайнятий.
Які люди. Вибач, якби знав, що варта так швидко до Залісся добереться, я б тебе до іншого місця відправив.
Опа.
Я навіть знаю, до якого. Що хотів?
Нічого.
Я шукаю одну людину. Припоя.
Ну.
Знаю такого. І де його шукати знаю.
Та ти що?
Але мені теж потрібна допомога.
Ах.
Допоможи мені знайти косого, і я розповім про припоя.
Ти ще й свіжака сюди вплутати вирішив?
Ти на кого дивишся?
Батю, нам просто потрібно, щоб хтось злазив на ту вежу. Халявна справа, я би сам.
А, щоб тебе там хапнули, а я потім пояснював, чому у мене в Заліссі іскрівець вештається. Е, ні, сиди і не рипайся. Сталкера, аеростат у центрі Залісся бачив? Треба на цю вежу залізти та з обладнанням помудрувати. Я скажу техніку, щоб він з тобою зв'язався, коли дістанешся.
Не треба нікуди лізти. У мене вже є наводка.
О.
Ти диви який! А я казав тобі, батю, хлопець тямущий.
Ну.
Знаю я, звідки його наводки. Гаразд, з вартівської вівці хоч вовни жмут.
Тільки ти обережніше, коли косого знайдеш. Він і раніше не сильно спокійний був, а тепер взагалі берега пустився. Але він усе ж моя людина, яку б хрінь не скоїв. Допоможи йому вибратись, якщо вийде. А якщо не вийде, то принеси сенсори, які він украв. Не можна, щоб варта їх отримала. Нам цю кашу ще якось розгребти треба.
А чого я повинен допомагати тобі, а не допомагати, наприклад, варті? Я не розумію. Йо-моє. КПК баті. Давайте почитаємо. Хом'як та ще мерзота, згоден, але якщо попрощатися, то ми на місяць точно залишимося без деталей, а можливо і без їжі, і без таблеток. Ще один тиждень без. Я не знаю, захищаю його, якщо що, а сам усе чув. Але перш ніж цього гандона гнати, давай спершу заміну знайдемо.
Окей. Лінза — це технік, та? І він точить зуб на хом'яка. З якоїсь причин. Ще не знаю. Так, ну я не можу сказати, що... Та ні, таке як не поліпшило. Але то вже нам ніякої ролі не грає. Чого? Тому що у нас є завдання. Є що робити. Перш за все, ми йдемо до водонапірної вежі, а потім вже туди. Щас. Зараз вийдемо з Залісся. Якщо зможемо, ця аномалія мене вже, блін, порядком так піддістала. Як вони взагалі там живуть з такими дивами? Он знак! Врятуй мене, знаку! Врятуй мене! А що, не врятуєш? Не може бути. Та ні, не може бути. Окей, друзі, в принципі, це не важливо. Так чи інакше, ми набрали купу завдань, і у нас є ціль, якої ми будемо триматися. Тому в наступній серії з вами вже почнемо виконувати завдання, всі ті, які ми понабирали за цей аномальний час в Заліссі. Тому до скорих зустрічей! З вами був Альп. Побачимось!